Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, є у словах Ісуса такий вираз «сини світу». Очевидно, що не йдеться про якусь особливу категорію людей. І не про тих, хто справді народжений у світі. Всі ми у світі народжені. І всі ми так чи інакше пізнаємо на собі, хто оздоровчу, а хто і руйнівну дію цього світу. Синами світу Христос називає особистостей, які узалежнилися від системи вартостей цього світу. Тих, хто прислуговує світові, вислужується перед ним, тим, хто намагається відповідати тій системі стереотипів, яка склалася у цьому світі. Якби будь-хто із таких синів світу прийшов на зібрання, про яке ми слухаємо сьогодні, замість Спасителя, що б він зробив насамперед? Вже напевно, що звертався б він не до тих незнайомих людей, які прийшли, а до книжників, до рабинів, учителів, які, напевно, в більшості своїй справді були людьми побожними, вправлялися в читанні і вивченні Тори, П'ятикнижжя Мойсеєвого, які намагалися дати взірець дотримання закону всім довкола. І раптом Христос поводить себе зовсім інакше. Він не звертає увагу на тих, хто намагається стати на почесному місці і привернути увагу до себе. Він звертається до непомітних бідняків, або, може, і не бідняків, ми не знаємо, напевно, ким вони були, але в усякому разі звичайних, рядових людей, які тягнуть до нього, розштовхуючи, напевно, інших ноші із паралізованим, розслабленим. І так само про нього ми нічого не знаємо. Він залишився невідомим на ім'я. Ми не знаємо, чи був він справді людиною побожною, чи часто ходив у синагогу, чи читав Тору, та як би він міг читати, коли він був паралізований. Знаємо тільки одне – він приходить до Христа без якихось комплексів переваги. Він приходить як прохач.
І хоч він не може схилитися фізично перед Христом, він схиляється перед його силою духовно. Він нічого не вимагає, він тільки просить зцілення. І через те дістає і зцілення, і прощення провин. Як же натомість інакше поводять себе книжники? Вони прискіпливо, уважно спостерігаючи за тим, що чинить Ісус, намагаються з височини свого становища і своєї освіти визначити, відповідає він чи ні їхнім уявленням про Месію. Вони пристосовують його образ до цінностей, які сформувалися у їхній уяві, тобто у цьому світі. І бачачи, як у чомусь він не відповідає цим стереотипам, згорда відкидають його. Хто він такий, щоб прощати провини? Ці два типи поведінки кожен із нас випробовує у своєму житті, і в житті повсякденному, в стосунках з оточенням, і навіть у житті духовному, у церкві. Бо як часто ми підходимо до будь-кого із нашого оточення із позиції власної самодостатності, визнаючи себе вищими за цю людину і здатними її судити. І приймаємо або не приймаємо цю людину на тій основі, відповідає вона чи ні нашій власній системі стереотипів або тим вартостям, які пропонує нас світ довкола нас. І навіть коли ми приходимо до церкви фізично або йдемо до Христа духовно, як же ж часто у нас раптом прокидається оце рабіністичне прагнення пристосувати його до нашої системи вимірів, вмістити десь так у нашій уяві, у рамці відповідності чи невідповідності його цінностям цього світу. А він часто не відповідає цим цінностям. Він не йде до багатих, він не відзначається вродою, про яку б писали, він не має великої сили, немічна звичайна людина. І саме це і є випробуванням для кожного з нас. Бо ж Христос вчить нас випробувати свою любов до Бога на кожному нашому ближньому, на ось такому непомітному розслабленому, який випробовує нашу любов. І Христос дає приклад цієї любові. Він навіть не чекає, коли його попросять про щось. Він всім своїм єством вирушає назустріч розслабленому.
Зціляє його і дає йому прощення. І цей розслаблений є взірцем для нас. Дякувати Богові, ми в більшості своїй здорові, або в усякому разі більш здорові, ніж той нещасний паралізований чоловік. Ми можемо самі прийти до храму. Ми, християни, вже маємо перед собою прославленого Сина Божого, який, воскреснувши з мертвих, довів беззаперечно своє богосинівство. Але скільки ж нам треба подолати стереотипів і своїх власних упереджень, щоб мати ось цю силу всепереможної віри, яка допомагає паралізованому, розслабленому відчути всемогутню Божу присутність біля себе, потягтися до Нього щиро всім серцем і за це дістати те із проханням, про що усвідомленим чи неусвідомленим кожен іде до Христа, дістати зцілення душі і тіла. Амінь. Слава Ісусу Христу!